В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю щиро з неділею святою. Дякую за спільну молитву, за віру смиренну, що чинна любов'ю, за резонанс ваших сердець. Бо в тому сенс, власне, єднання церковного спільної молитви. Ми молимося всюди, <laughs> нам молитися як дихати, каже, моліться на всякому місці і всякий час. Це молитва – це стан, стан довіри нашої Богові. Не може бути, прийшов в храм, тут я вірю Богові, так, довіряю йому, а вийшов на вулицю, перестав вірити. Ну що ж це за, за тоді християнин? Це все одно як перестав дихати, а дійсно, насправді, от що є чиста молитва? Ми говоримо чиста молитва серця. Чиста молитва – це коли серце розкрито, і ти не промовляєш молитву устами і розумом, так? От просто духовне відчуття. Просто відчуття присутності Божої. Пізнай себе, пізнай Бога в собі і пробувай. І от коли ти в цьому стані перебуваєш, то є чиста молитва. Це просто довіра Богові. Коли серце відкрите в довірі Богові, все, це вже є чиста молитва. Що ти не їси, чи п'єш, чи що інше робиш, це все робиш на славу Божу. Слава і присутність – це одне й те саме. Ти все робиш в присутності Божій. От і все. І тоді оця чиста молитва зв'язку із Богом, вона сама прикликає божественну благодать, силу Божу на ті якісь, е, якісь ситуації, які трапляються в нашому житті. Тут не треба устами, тут не треба розумом нічого формулювати. Господь знає до того, що як ми щось там подумаємо, що нам потрібно. Головне, щоб був зв'язок.
Все він звершує своєю благодаттю, навіть якщо питання стоїть, скажімо, зцілення, так, здоров'я. Ми ж говоримо, цілющу силу з неба зійшли. Тримай серце своє розкритим постійно, і ця цілюща сила, вона буде в тобі. І якщо є на те воля Божа, бо знов на все воля Господня має бути, хай буде воля твоя, а не моя. Бо може Господь хоче тобі більш корисно для спасіння твоєї душі зараз хворобу якусь допустити, бо в тебе часу немає. А так ліг уже в ліжечко, вже дивися, час знайшов, десь відкрити якусь духовну книжку почитати, так? Просто замислитись над своїм життям, просто покаятися, смиритися, правда? Хвороба тіла – то є гіркі ліки для душі, але я так, як приклад наводжу, що просто тримай серце розкритим і все. І благодать сходить, і все, що потрібно, оце вже є чиста молитва. Оце вже і є чиста молитва, якої всі шукають. І каже Ісаак Сирійський преподобний, що один з тисячі тільки досягає. Слухайте, як просто. Один з тисячі досягає, значить, дев'ятсот дев'яносто дев'ять немає віри. Ну, віру і біси мають, не про те йде мова. Немає довіри, повної довіри Богові. Коли ти відкритий і все. Ти як дитя, каже, будьте як діти. Повна довіра. Все, що не трапляється зі мною, я це сприймаю як з руки Божої. Я все приймаю як з руки Божої. Хай буде воля твоя, все. Ось. Ось яка то сила тієї віри, чи маємо ми її? Якщо маємо її постійно, маємо серце розкритим, все, ми маємо чисту молитву. Слухайте, ми тоді правдиво християни. Ми святі. Тобто ті, хто присвятив себе Богові. Ми праведники, бо шукали правду, або істину, точніше. Так? Немає слова істинники, є праведник. Тому вже, значить, користуємося цією термінологією. Ми шукали правду, <clears throat> точніше істину, бо правда в кожного своя. Ми шукали істину вищу, правду Божу. Так? От правда Божа – то є істина. Ми шукали правду Божу, ми знайшли її в Ісусі Христі. В чому? В смиренні серця. Це той шлях, який Він нам явив. Шлях смирення або відкриття серця. Все, от в цьому істина. Істина, насправді, божественна істина полягає в реалізації шляху. І це дійсно, це, це мова йде про божественну або абсолютну істину. Бо так нам інколи здається, що навпаки мало б бути. Шлях – це є реалізація істини, правда? Це якби ми говорили про речі линійні якісь, так? От є істина. Істина – це є синонім цілі, так? От шлях, ціль і шлях її досягнення. Істина і шлях е, приходу до цієї істини. Так ось в лінійному світі, в світі речовинному, так і є. Дійсно, є ціль певна, якась мета і шлях як її досядження. І тоді цей шлях є реалізація оцієї цілі, так? Оцієї істини, прийти до цієї істини. В світі тонкому, в світі духовному, в світі ірраціональному ця мета, ця ціль насправді недосяжна. Це не означає, що вона не є, що вона є неправдива. Бо якщо ми говоримо з точки зору, скажімо, науки світської, з точки зору світу видимого, то ціль, яка не має е, <clears throat> реалізації, тобто яка є недосяжна, то вона є неправдива ціль. Правильно? Тут же все інакше. Ця ціль, або ця мета, або ця істина, так? Вона є абсолютна і божественна. І позаяк Бог є безпочатковий і безкінечний, то і ціль, і істина, вона є безпочаткова і безкінечна. І досягти її неможливо. Вона буде, знаєте, чим, чим далі йдеш, тим далі той обрій від тебе ніби віддаляється. Чим більше ти пізнаєш Бога, так? Мова ж йде, в чому сенс? Сенс у, у богопізнанні, вічному богопізнанні. Це, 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 це найвища мотивація буття, це пізнання і свобода. Чим більше ти пізнаєш, так от, уявіть собі, що от <clears throat> навсюду, всюди темрява, так? І от якась точка там біла, світла, оце вже наша точка пізнання. Ми розширюємо коло пізнання, правда? От ми розширюємо коло пізнання. Чим, чим більше це коло, слухай, то виходить, тим більша оця лінія е, дотику до чорного. Ти розумієш? Тобто, чим більше ми пізнаємо, тим більша сфера непізнаного. Це є область божественних речей. Ми говорили, що тут раціо, раціо не працює. Це світ тонкий, він невидимий, духовний, це світ ірраціонального. І тому, відповідно, чим ближче ми до Бога, тим далі віддаляється ніби від нас е, Бог. Хоча насправді ми розуміємо, що ні. Просто це от добре порівняти з рікою, так? Ми можемо пізнати, що таке річка. Правда? Але осягнути, що таке річка, ми не можемо. Пізнати, що таке річка, яким чином можемо? Напилися води з неї, так? Скупалися в річці. Ми пізнали, що таке річка. Але випити річку ми можемо? Ні, це неможливо. Так само і з істиною. Як приклад такий на пальцях зрозуміли. Ми можемо пізнати істину, але осягнути істину неможливо. Ми можемо пізнати Бога, але осягнути Бога неможливо. Недаремно Василь Великий казав, що сказати «я знаю, що є Бог», то є пошкодження ума. Та? Певна річ, зрозуміло, чи можемо ми пізнати Бога? Та зрозуміло, що можна, бо якби Писання ж нам про це весь час говорить і закликає, пізнайте, пізнайте Господа. Ми можемо пізнати Бога. Яким чином ми можемо пізнати Бога? А Бог є істина. Так, ми розуміємо, сказано, Бог є істина. Яким чином ми можемо пізнати Бога?
Ну, ми можемо пізнати найвищу його якість. Найвища якість Бога, яку ми можемо пізнати, яку ми можемо е, сприйняти, яку ми можемо відчути, побачити, так, і зреалізувати, то є любов. І тому Іван Богослов говорить, Бог є любов. Так? Хто, хто любов пізнав, той Бога пізнав. Хто любові не має, той Бога не пізнав. Ти можеш там багато догматів знати на пам'ять Біблію і що завгодно там, значить, е- де, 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 декларувати і декламувати. Насправді це буде тільки декларація і декламація. От чому істина – це шлях, вона жива. Благословен, хто йде, не той, хто там щось говорить і щось там знає, і щось своїм умом дійшов, а той, хто йде. Так от, Бог є любов. Це одне з імен Божих насправді, так? Бо імена, <clears throat> вони визначають якість особистості, тої чи іншої, так? В Бога дуже багато імен. Ми говоримо і, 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 і благий, там, і святий, і, і безкінечний, і так далі, і законодавець, і творець, і вседержитель. Сотні тисячі імен, не, не злічити, як, як зір на небі, стільки імен у Бога. Але два імені, які нам дані в Біблії, найбільш для нас є важливими. Це Сущий, або Яхве, так? Ну, на західний манір звучить Єгова. Так? Хоча насправді ніхто не знає, як звучало насправді це ім'я, е, дане е, <clears throat> народу Божому в старозавітні часи. Е, воно дано і було якби символічно <clears throat> е, записано у вигляді так званої божественної тетраграми. Чотири букви Й короткі, І короткі, так, Й, Г, В, Г. Все. Або Й, Х, В, Х. Тобто Г саме от наше, як, як це українське звучить, м'яке Г. Й, Х, В, Х. Ось чотири букви, які голосні між цими чотирма приголосними, насправді ніхто не знає. Це втрачено після Вавилонського полону. І тому, відповідно, ніби є Яхвех, так, от, от, от таким чином воно було визначено. Західні тлумачі вже це якось інакше, як Єгова, але ми говоримо, що це означає ім'я. Воно означає сущий. Він каже, я є сущий, коли його Мойсей питав, я, каже, проповідую тебе <clears throat> народові твоєму, але мене люди спитають, як твоє ім'я? Що мені відповісти? Каже, навіщо тобі моє ім'я? Сущий, скажеш, послав тебе. Сущий той, хто має сутність сам в собі. Тобто це ім'я, яке визначає, що от його носій сам знає тільки свої якості. Тобто в ньому є те, що ти ніколи не зможеш осягнути, що ти ніколи не зможеш досягти. Бо інакше він був би кінечний, а Бог безкінечний, ви розумієте? Як неможливо осягнути безкінечність, так неможливо осягти Бога, бо він над матерією, над простором, над часом.
І от його ім'я Яхве або Сущий – це ім'я, яке виражає так званий божественний морок. Пам'ятаєте, Мойсей увійшов у божественний морок. Тобто оце якраз це і є. Є коло божественного світла, це ті якості, які ми можемо пізнати. Це, це сфера пізнання нашого Бога. Але ще більша сфера мороку божественного, який ми не можемо і ніколи не зможемо пізнати. Ви розумієте, це, це <clears throat> якщо математично це сформулювати, пам'ятаєте, це якби інтегральна схема. Ти хочеш інтегруватися в Бога, так? З'єднатися з Ним, але чим більше ти, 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 ти можеш тільки наближатися до цього ідеалу, але досягти його ніколи ти не зможеш. Пам'ятаєте, е, мені російською, я, я вчився в російській школі, мені простіше, я українською не зможу е, <laughs> просто шкільну цю програму е, зараз привести. Предел приращения функции к приращению аргумента, когда последнее стремится к нулю. Пам'ятаєте? Оце от, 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 от ця наша ніби наш, ця перетинка, це те невідоме між нами і Богом, ніби воно весь час, воно прагне весь час стремиться до нуля, але ніколи воно не стане нулем. Ви розумієте? Ось про що йдеться. Так само і тут. Це оця гіпербола, яка весь час, яка, яка весь час планує стати <coughs> прямою, але вона насправді не пряма, вона гіпербола, ви розумієте? Оце, оце, оце зростання богопізнання. Так само і тут. Є божественне світло і божественна темрява. Божественна темрява – це Яхве, це сущий. Це той, хто сам знає свою сутність. Ні від кого не залежить, сам всім дає. Так? От. Ще ім'я Яхве перекладається як «Я той, хто я є». Так? І, ну, от. Тобто, от я, якби, я істина, яка сама в собі. Яка сама в собі. І, а є божественне світло. Яке ім'я визначає божественне світло? Любов. От Бог є любов. Це, це ім'я, це, це визначення якості. Бог є любов. І це вже ім'я, яке визначає божественне світло. Ви чуєте? Тобто Бога, якого ми можемо пізнати, або ту його частину, ну воно якось неправильно сказати, але ту область божественного, яка дається для пізнання нам. І вища якість е, божества є любов, от, яку ми можемо сприйняти. Тому що ми ж розуміємо, там є е, сфера е, мороку величезна. Так? Морок не тому, що він морок, він є весь світло, Бог є весь світло, але морок для нас. Як Мойсей увійшов у морок. Пам'ятаєте, він піднявся на гору Хорив, І ввійшов у божественне світло, а люди бачили, він увійшов у морок. Тому що для людей, для зовнішніх, воно закрито. Для Мойсея було відкрито, хоча він зайшов, пишемо, у заднє Божия, тобто десь на задвірках, там десь ще до центру, до якогось, до, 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 до фронту. Там, там немає фронту, ти розумієш, там немає центру, там все, він всюди є і все наповняє. І він зайшов тільки з краєчку десь. От, і він війшов в це світло. І те, що було для народу Божого, який стояв під горою і дивився, як та гора двихтить, вони бачили страшного Яхве, так, який в мороці, і тільки блискавки, якісь озаріння, осяяння духовні час від часу, а так все, все покрито мороком, все покрито хмарою. А для Мойсея світло, він ввійшов в це світло любові, і він виніс звідти оце божественне знання. Він приніс істину, ту істину, частину її, так, яку люди могли б ніби пізнати. У всякому випадку, яку він пізнав. І він вийшов і сказав, от дві скрижалі, возлюби Господа Бога свого і ближнього свого, як самого себе. Все. От дві заповіді любові, дві скрижалі. Вийшов, дивиться, а тут, о, а тут уже, значить, золотого тельця зробили, сережок, от, Аарон їм уже ви, виплавив. Сережки, що це таке? Вухо, що хочуть почути люди про, про всіх байок їм і виліпили того тільця. Це знаєте, як сьогодні. Хочете побачити того золотого тільця? Я вам розкажу, як коли включаєш якусь програму, там проповідь іде християнська ніби, так? От. І там замість того, щоб проповідувати шлях духовного вдосконалення, замість того, щоб проповідувати духовне діяння, так? От в цьому задача священства – проповідувати духовний, шлях духовного діяння. А там проповідується або про політику, так, церковну, або Господь благословляє твій бізнес, алілуя! І всі покладають гроші на ту мішок з грішми, чи та таця там сунеться, і всі торкаються його, і, і пастор благословляє, і всі радісні. Це золотий телець. Це золотий телець, це, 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 це зовсім інше. І виходить, Мойсей з тої гори спускається з скрижалями і дивиться, що тут робиться, і побив ті, ті, ти розумієш, скрижалі, бо народ не може цього сприйняти. Він не готовий. Він не готовий, йому треба зовнішнє, йому треба оце золото, цю, цю мудрість, ти розумієш, світську.
Мудрість божественна, яка говорить, віддай плоть, прийми дух, або яка смерть називає сестрою. Та? Тобто ця, ця ідеологія альтруїзму, блаженніше давати, аніж брати, ну, не готова. Не готова церква. І давай отак, щоб я прийшов в церкву. Для чого я прийшов? Щоб мені Бог дав. Дай, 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 дай. І ліплять е, попи, ну от Аарон же священик був, так? Ліплять оцього золотого тельця, виливають. Дай, дай, здоров'я, на, що тобі, гроші? Да, так, давай попрошу, щоб, щоб сусіда там, значить, корова здохла. Давай помолимось. Це все профанація ідеї основної. Основна ідея – це ідея вічного пізнання, ідея внутрішньої свободи. Внутрішньої свободи, внутрішнього миру. Каже, я вам мир даю не так, як світ дає. Мій мир не від світу цього, моє царство не від світу цього. Тут зовсім інше. Тут руки твої, Господи, віддаю. Тут, тут довіра, тут, тут нема мене, не я живу. Тут не зовнішнє, тут внутрішнє. І що? Побив ці таблиці і каже, так, ви не зможете сприйняти заповідь любові, не готові. Ну, то тоді Господь пише інакше вже. Там писав він своїм перстом, перстом любові, тут уже він диктує. Ну, це ж все умовно, ми ж розуміємо, що насправді це все це символічно, це, це метафора, це алегорично зображено духовні речі. І тоді вже Мойсей своєю рукою вже пише, ну, не можеш возлюбити тоді перше, не вбивай, там, друге не хри. Ну, я маю на увазі по, по числу заповідей, там, шоста не вбивай, сьома не чини перелюбу, тоді восьма не кради. Раз не можеш возлюбити, то хоча б не вбивай. Ти розумієш? Так от те, що було для нього світло, для народу темряви, він того не може збагнути. Він не готовий. Він не готовий. Ось вам про божественне світло і про божественний морок. Так от божественне світло – це оця заповідь любові. Возлюби. Але це не означає, що Бог от тільки на цьому возлюби і все. От сущий Яхве виражає повноту божества, бо це морок. Тобто не, не якісне, не позитивне, що є Бог, а чим Бог не є. А він не є нічим, ти розумієш, насправді. Що ти можеш уже якось, як, нічим конечним, що ти назвав, це вже щось конечне. Ти сказав, Бог є любов, це вже конечне. Ні. Він безконечний, він більший, ніж любов. Тільки ти не можеш, в тебе немає того органу, ти розумієш, в душі відчуття, щоб тобі це пізнати. В тебе немає.
Його треба розширювати. Воно так і буде. Ти будеш це, це вічне. От в цьому вічне життя. Ідея вічного життя – це вічне богопізнання, це вічний шлях. Це вічний шлях до мети, яка недосяжна. Вона, її можна пізнати, цю мету, цю істину можна пізнати, але осягнути її не можна. Оце ми повинні з вами чітко розуміти. І от в цьому якраз і є ідея, що істина – це є реалізація шляху. Чому говорить Господь? Тому що, якби брати лінійно, так, раціонально, ми розуміємо, Христос є шлях, так? Отець є ціль, мета. До Отця тільки через мене, каже. До Отця інакше не можна прийти, як тільки через мене. А я що є? А я є шлях. Який шлях? Навчиться від мене, я агнець, смирення або откровення серця. Так? І ти прийдеш до Отця. І тут же він говорить, але я і Отець одно. Як же так? Шлях і ціль одно. Шлях і істина. Воно так, каже, я шлях і істина, і життя. Тому що ось так само, як я наводив приклад з річкою, ти можеш пізнати, що є істина, але осягнути ти її не можеш. Ти можеш пізнати, що таке є річка, але випити ти її не вип'єш ніколи. І оцей процес випивання річки, пізнання істини, він є вічний для тих, хто з'єднався з вічним Богом. Для тих, хто йде цією дорогою. Пізнання істини. Я і Отець одно. Шлях і істина одно. Істина пізнається, але, не, але вона є неосяжна. І можна пізнати, от російською якось воно е, звучить ніби, точніше, я поки що відповідника не знайшов. Істина познаваема, но непостижима. Так? От так можна. Істина познаваема, но непостигаема. Тобто її можна пізнати, але не осягти. І от, якщо вона є неосяжна, так, то це не означає, що, що вона є неправдива. Так? Розумієте тепер? Її можна пізнати, але в міру того, як хто може вмістити. Це процес вічний душі просвітленої, душі праведника. От ми з цього і почали, ми говорили про святих, які ми були вірні першої церкви. Бо вони мали чисту молитву. Сьогодні ми шукаємо чисту молитву. Так це дуже просто. Треба довіритись повністю Богові. Присвятити себе Богові. Не золотих тельців, щоб попи виливали і пастори.
А щоб це дійсно, це, це було і духовне вчення, і духовна практика. Сьогодні немає ні вина, ні хліба, ні крові, ні тіла, ні вчення, ні практики духовної. Сьогодні ллються золоті тельці в усіх дворах, в усіх деномінаціях, в усіх конфесіях. Але пам'ятаємо, що в усіх дворах і в усіх конфесіях є і овечки Господні. Є просвітлені серцем і просвічені розумом. Є ті, що мають в собі, заховують божественну мудрість і божественну силу. Є ті, які мають і духовне розуміння, і духовне відчуття. І каже старець Паїсій Святогорець, зараз я читаю його, дуже сильні речі, і він наголошує. Ми просто не розуміємо, в які часи ми живемо. Сьогодні світ тримається на кількох особистостях духовних всього-навсього. І Господь заради любові своєї ще дає і дає нам шанс. Світ тримається на церкві остатку. Світ тримається на малій черідці. Світ тримається на небагатьох людях. Тих, які прості, які відкрили свої серця і довірились повністю Богові. Ті, які мають оту чисту молитву. Пам'ятаємо про це. Довірмося Богові. Відкриємо свої серця перед тим, хто стукає. Віддаймо свої серця за ту, ту підпору, той фундамент, на якому ще сьогодні тримається світ. Бо цього чекає від нас Господь. Бо це єдине на потребу. Жертва Богові, дух сокрушенний, серце скорботне і смиренне. Хай Господь дасть нам розуму це зрозуміти, хай дасть нам сили і укріпить нас в цьому вічному шляху пізнання істини. І хай Богові буде за це слава, честь і поклоніння як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!